Отже, стріляємо по мішенці. 192, 165, 219. Мішеньку збили, але вона впала. 175. Ось такі, друзі, результати відстрілу з цієї гвинтівки. Ви все бачили на свої очі. Стріляє, в принципі, ну, на відстані 10 метрів попасть можна. Більш точніше, мабуть, можна буде стріляти вже з якимось оптикою або щось типу того. Так, барабанчик у нас відстріляний. Будемо підводити підсумки.